Подарував мені Творець щасливу мить спостерігати краси довершений вінець, танок любові в воднім плесі. В нім пара лебедів пливла, то неземна краса була. Хоч мова наша колоритна і багата, але все ж сумнів маю я, що моє слово зможе поєднати їх велич царську і смирення від Христа. Лебідка царської постави назустріч легіню пливе, а він упевнений, смиренний, чекає мить благословенну. І ось та мить вже надійшла. Вона на царську поставу смирення сукню одягла і поруч нього попливла. Крило в крило, і очі в очі, два рухи, як один в один, і погляд, погляд серце точить, і звідти пломенить вогонь, вогонь божественної любові, котра заповнює усе, і луки, і плесо, сушу, і море, і птахів на крилі несе до неба, щоб поклін Творцю віддати. Що може більше світ бажати, як дар любові на землі? Її не можна описати, бо треба серцем відчувати. І все, що лишилось мені, схилить чоло, схилить коліно перед Творцем і просить уклінно, щоб мить ця в кожного була, любов на землю щоб прийшла.